Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні постріляти трошки і вирішив вам розказати самий процес. Ну, я не просто вибрався, в общем, на пострілушки, я вибрався простріляти гвинтівку на всі дистанції. Від 30 метрів до 150. Ну, тут локація більше 150 не дозволяє. В чому фішка? Я щоб завівся дальноміром і виходить, ну, вже можу чітко міряти дистанцію до цілі. Тобто, прострілявши оці всі дистанції, знайшовши поправку, ну, висчитавши саме падіння кулі від дистанції до дистанції, можна чітко знати свою поправку, блядь, і де в тебе буде прильот. Думаю, 150 метрів для пневматики, да, калібру 4,5 мм, це по самі вуха вистачить. А я, коротше, зараз добрався до 140 метрів. Я вже простріляв цю дистанцію. Зараз іду ось перевіряти. В общем, що я хотів розказати. Як роблю це я, і воно так працює і, ну, не геморно. Можливо, комусь цей спосіб колись, ну, пригодиться. Потрібно мішень вішати на об'єкт, да, який буде рухомим. Який буде рухомим. Показую. І так, в моєму випадку це ось стовп. Соснова така гілка виходить. От я в неї працюю. Я думаю, після пробиття там енергія пулі не сильно велика, вона десь падає там в радіусі 20-30 метрів. Я це все хорошо проглежую, так що все ок. Ну, в ідеалі, звісно, ставити щось таке, щоб не пробивалося. В общем, в чому суть? Находите пеньочок, мішеньку. Вогневий рубіж, хер зна де знаходиться, да? Щоб бити дистанцію чітко до місця, де ви будете лежати, ну, з якого ви будете стріляти. Нам, естественно, для цього треба далекомір. Ми відбиваємося, получается, не знаю, чи звідси буде видно. У мене, коротше, бачите, отам білі листочки лежать. От ці білі листочки. Ми за них стараємося зацепитися. Я зараз незручно став з телефоном, так що. В общем, туди 140 метрів.
Тобто, ще раз, нам потрібна оця херня, щоб вона пересувалась, щоб нам не перелягати кожен раз. І біля льошки на рівні ствола поставити якусь херню, щоб в неї можна було чітко відбиватися від цілі. І виходить, ви відстріляли цю дистанцію, да? Допустим, ви відстріляли цю дистанцію, відійшли, поміряли до цього стовпа 10 метрів, ну, допустим, 10, тому що я по 10 прострілюю. 10 метрів до цього стовпа, перевірились туди, перенесли, а там вже лягли і чітко вже, блядь, лежа поміряли дистанцію, і воно буде іграти. Ну, от зараз конкретно тут, на 140 метрах, в мене вже починаються танці з бубном. Яким чином я робив? Дивіться, на 140 метрах, вже після 100 метрів в мене барабанчик повністю викручений вверх. І там вже я почав виноситись. 110 метрів в мене винос, я там писав 0,2, 120, 0,6, ну 6,6 моя шоста поділка. Далі 130 в мене іде чітко 12. Якщо я не помиляюсь, а ні, 10. У мене 10 винос. І 140, ось я виходжу яким чином. Виходжу 140, на предыдущій у мене було 10 винос. Я 10 винос піднімаю верхню мішеньку. І воно в мене ось лягло. От три постріла, по-моєму, перших. А ні, ось. Раз, два, три. Три перших постріла лягли в мене сюди. Ой, ворона прилетіла, кстати. Ладно, до них потім доберемося. Прилетіло сюди. От я малюю рисочку собі. Вертаюся на вогневий рубіж. Целюсь, дивлюсь, на яку поділку воно прилетіло. Виношуся в верхню і допрацьовую. От зараз в мене було незрозуміло, чи 12 винос, чи 13. У мене там вже ділення йде, в общем, треба ловити вже між рисочками дистанцію. Відстань між рисочками пусту виходить. І я поправився, зробив декілька пострілів, от незрозуміло, чи вони лягли сюди, винесся 13-ю, от один тут, і ось тут ще два якихось. В общем, тут не розберешся. І потім зробив сюди ще три постріла. Тут я щось їх не наблюдаю. Тобто, ну, сюди я виносився 12-кою чітко.
Тобто вони, по ідеї, десь тут мають бути. Просто перевірив, чи 12, чи все-таки 13. І ось ми бачимо, що 12 мало, тому що мішень навіть не зацепило. 13, напевно, багато. Тобто у нас починається вже ця херня, що брати під рисочку і отак далі. Зараз я все-таки вернуся і проб'ю ще раз цю дистанцію, щоб чітко знати, блядь, куди воно летить. Міняти поки мішеньку не буду. Я вже думав, що міняти і переміщатись на 150. Але, увы, ні. Маркер вже ще лишаю тут. І підемо, покажу, де я зробив льошку собі. А саму суть, думаю, ви поняли. Предмет, да, який в ідеалі не пробивається кулею. Ну і габаритами такими, щоб ви за нього не вийшли вправо-вліво. На нього вішається, ну це для безпеки чисто, на нього вішається мішень. Листка А4 хватає з головою. І б'ється дистанція до льошки, лягаєте, перевіряєтесь по мішені ще раз обов'язково, тому що, ну, можна зробити так, що можна, в принципі, не перевірятися, якщо лягти тут біля мішені, там щось поставити, таке щось нормальне на рівні ствола, щоб чітко, блядь, не мазати. У мене там просто листочки А4, то я перевіряюсь. А лежачи, коли ти лежиш, локоточки поставив, далекомір не гуляє і чітко, чітко його видно, коротше. Блін, 140 метрів в лісі так далеко кажеться, що просто космос. Просто. Ну, я думаю, більше, ніж 150, типу, поправок, ну, воно і не треба знати. На таку дистанцію там можна підійти там до чого завгодно. Опять же, бачите, 140, вже починаються танці з бубном. Ось льошка моя. Ось тут я лежу. От ці листочки я б'юсь, виходить. Можна поставити що завгодно. Бревно там, якийсь, блядь, ящик. Але щоб він був чітко на плюс-мінус на рівні лінії ствола. От, а там мішенька. Я отак від 30 метрів вже добрався до 140. Ну, опять же, тут вже починаються нюанси вилазити. Я забувся сьогодні шарфік.
Щоб підложити. От воно кажеться пневматика. Воно нахер не надо. Не шарфики, ні хера, блядь, але в итоге виходить, що тут я не перший день цю всю херню прострілюю. Получається, що все-таки, ну, тверде треба ложити на м'яке. Або сошки. Ну, сошки це, звісно, варіант безотказний. Думаю, під сошки земля м'яка, не треба вже нічого ложити. Але суть в тому, що, ну, розкидає кульки нормально, різниця відчувається, коли лежить гвинтівка на шарфіку і коли лежить от просто на дереві, блядь, або навіть оцеї херні я от підстелив, його все одно не хватає, зараз буду, мабуть, ложити ще вдвоє. Коротше, ось така от історія. Отак це все робиться. Давайте я зараз простріляю цю дистанцію, перейду на 150, це моя заключна. Знайду винос на 150 метрів і, ну, покажу вам, яку групку мені вдалося зібрати на цю дистанцію. Ну, 150 це ніхера собі дистанція. Тут, звісно, хотілося б вже, щоб тут все ідеально було, якщо не результат. Ну, коротше, давайте, щоб я оцю всю не знімав всю цю історію. Зараз я прострілюю цю, прострілюю 150, стріляю на групу і йдемо дивитися, що там у нас вийшло. Коротше, друзі, перша серія на 150 метрів, це тільки пристрілюю зараз. Розкидало от раз, два, три. На це все. Це чисто моя льошка, блядь, оця йобана тряска. На цій дистанції просто малесенький рух, малесенький не в ту сторону, блядь. Неправильна обробка курка гачка. Воно все нахуй улітає, блядь. Коротше, зараз покажу, як це все виглядає і чому конкретно з моїм прицелом вже після 150, ну це вже, блядь, ювелірна робота, коротше, по цей починається. Раз, два, три. СТП нахуй ми позначили рисочкою. Зараз ми будемо цю рисочку виносити, напевно, в центр. Тут всього три попадання, будемо по центру працювати. Зараз я вам постараюсь показати, як вся ця історія виглядає з прицелу. Але тако, ну, виносом можна ще працювати ого-го скільки. Там прям запас я їбу який. У мене ж перші фокалки і прицел. Ну і там, коротше, якщо збільшуєш, то там поділки нижні ховаються трошки. Але навіть на максимальній кратності зараз. Тобто в мене сітка повністю максимально, блядь, розширилась. А в мене є запас оцих поділок нехіровий, щоб закривати от 150 метрів спокійно. Тобто, ну, кайф.
Хотілося б, звісно, щоб це все кліками можна було робити, але і так нормально. Прицел у мене в МОА 1/4. І, коротше, від одної, оцей хрестик середній, від одної до шостої МОА воно розбито по кожній МОАшці є рисочка. А далі йде через одну. І це вже виходить, блядь, треба ловити цю херню. Там, де є пробіл між рисочками. Зараз я вам покажу, як на 150 метрах виглядає ця мішенька в прицел. Коротше, друзі, ось я еле зловив. Вибачаюсь за якість, але типа дуже важко його ловити. А так от в мене йдуть. Отак от йдуть типа поділки. От від 0 до 6 розбито кожну поділку. Отак на зелене. А далі от через один виходить. От поділка після 12. От поділочка маленька, це вже 13. Ой, це 14. А між ними 13 виходить. Ось наводиш на мішеньку, дивіться, бачите, між поділками яке розстояння. От на 40 метрах треба брати під поділку 12. От ми зараз стріляли от сюди. Я виносився сразу 14, що проще було. Виносився 14, і от в мене воно прилетіло десь на 18 ма. Ну це зараз я ляжу і оком подивлюсь. Ну, коротше, виносимося так само, як ми при пристрілці стріляли. От як ми стріляли, верхній виносимося. І далі дивимося, де там наша рисочка, що ми намалювали, на якому значенні. От я виносився 14. І от рисочка в мене десь на 18 має бути. Її зараз в камеру не видно. Зараз я оком подивлюсь. І все, потім оцим 18, да, наприклад, якщо у нас рисочка там, от ми 18 вже целимося. Йдемо потім перевіряємося. І як бачите, тут ще запас до 42. І це на кратності на максимальній. А якщо зменшити кратність, то там у мене не хреновий такий запас поправок. Там хватить на дуже велику дистанцію. Ладно, давайте зараз закінчую з 50 метрами і буду стріляти на грубку. Але вже бачите ж, да? Маленький, маленький якийсь здвіг. І вже на мішені воно втікає, блядь, на пів листка А4. Тобто треба лежати дуже зручно.
Дуже зручно треба лежати. Ну і бажано, якщо вже стріляти конкретно на результат, це щоб були сошки. Хорошо влягтися. І тоді вже показувати результат. Коротше, знов 150 метрів ми сьогодні не зробимо так, як треба. Повітря впало там вже десь 160. Я думаю, що причина в цьому, тому що ну, воно все плюс-мінус іграло. Винос 18. Просто зробивши пару серій, все. Вона просто перестала попадати на таку відстань. От я поцепив вже, типу, ну, робити на результат. І вона просто перестала цепляти цей листок. Я думаю, вона нижче падає. Вже типа не вистачає енергетики. А взагалі кулі лягали чуть лівіше на 150. Ну і поправка 18. Да, треба було насоса кидати сьогодні, не думаю, що вона не виділується. Коротше. В общем, не буду я вже це показувати все. Давайте завтра. Зараз після цього відео сразу вийде відосик, прийдемо з дружиною. Назбиралися у нас балончики, от розкидаю по різним дистанціям. Може, патрон покладемо стартовий від пістолета, щоб попасти типу в нього. І будемо вже стріляти. Закачаю вже винтовку так, як треба, і будемо тут вже показувати результати. Напевно, на кучу ми тоді і відстріляємо всю цю історію. Да, що хотів показати. Лайфхак. Отак от можна собі наклеїти табличку поправок своїх на різні дистанції. Ну, я вже до 150, можна сказати, що простріляв. Треба буде її перемалювати. І отак от бистренько собі дистанцію відбив до чогось. Раз глянув, яка поправка. Увів на барабанчику і отработав. Щоб не лазити в телефон і дивитись. Дуже зручно. Скотчем приклею, щоб дощ не заважав. І все. Коротше, ось таким от чином можна пристріляти винтовку під дальномір. Все, якщо було цікаво, ставте лайкоси. Підписуйтеся, коротше. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!